Я житель села Олесино Козівського району. Е, Маю е, пай на території Вибудівської сільської ради. Цей пай нікому не е, давав в оренду. Е, м, е, Знаючи, що така фірма «Мрія», в якій я донедавна працював, о, і просто я з ними не- ніколи не заключав ніякого договору, а виявилося, що в мене договір заключений. О, Я його хотів здати в, в другу фірму, дізнався, що він вже е, цей договір зі мною, що цей договір зі мною заключили. О. Я тоді е, почав вимагати договір. Е, Коли дивлюся, що на договорі зовсім інший, зовсім інший підпис. От. Ну і я в такому випадку звернувся, е, написав заяву в правоохоронні органи, що мене, вико- мене просто як використали всього-навсього. У дві тисячі чотирнадцятому році я дізнався, що я, в, ну як це було? Було так, що я, е, люди получали паї в селі, і мені передзвонили і сказали, що іди получай свій пай. Я не знаю, що до чого. Е, приходжу, дійсно, я є в списках. Ну, я на, на то не дуже увагу звернув, получив там, е, правда, вони мені за дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий рік повернули грішма. О, але я на то увагу так не дуже не звертав. Думаю, що, що то просто чи якась помилка, чи що, хто його там знає. Ну, дали гроші, значить дали, я працював в тій «Мрії». От. Але, оказується, я хотів його в цьому році хотів розірвати, ну не, не розірвати, просто хотів дати е, другому орендару, бо другий орендар всього-навсього більше платить. От. Просто я хотів йому віддати. Але я дізнався вже, що в мене є договір заключений до двадцятого, двадцять першого чи двадцять другого року, толком не, не дивився цей договір.